Вітаю всіх, як і обіцяла, відео подарунка. Сьогодні мені подаруночок був зроблений. Ким, як, що вас не стосується, відразу кажу. Але суть яка? Це подаруночок, такий пакетик чаю для ванної. Тут тисяча одна ніч. До речі, чайок такий на розсип, коли працювала в бухгалтерії, ми купували бризки шампанського, тисяча одна ніч, щось там шахерезада якась, таке все було. І тут ось склад такий класний. Трави. Меліса, чистотіл, кора дуба, кора береза, листя берези, ефірні олії, морська сіль та піна для ванни. Що з цього хорошого? Головне, що морська сіль. Сіль – це очищення. Обов'язково. Треба там в кінці дня, раз на тиждень приймати таку ванну, очистити себе від усього негативу, який ми збираємо впродовж дня, впродовж тижня. Дуже корисна річ. Я таким не користувалась, але користувалась морською сіллю, ефірними оліями, намагалась це робити. І тут така штука універсальна, тобто тут вже все є в пакетику. І пінка для ванни, я не люблю багато піни, але ось там так, як треба. І морська сіль, і куча травки. Це ті, такий релакс дає, таке очищення. Очищує голову, очищує думки. Дуже класно. Лайфхак, у кого душ. Берете тазик, відро, неважливо, заварюєте цей пакетик, заливаєте кип'яточком. Далі берете ковшичок і поливаєте себе. І поки приймаєте душ, ви дишите цими парами. Дуже класна річ. Дуже класна штучка, тому що вона очищує, допомагає розслабитись і дуже позитивно впливає. Повірте, навіть якщо ось немає ванни, душ, також допоможе подихати, подихати цим, побути в цих парах. І потім себе полити цим отваром. Я спробувала ці бризки шампанського, також прикольно. Це буде на потім. Ще взагалі класна річ. Він одноразовий пакетик цей, але все-таки, знаєте, іноді можна. Коштує, я б сказала, сносно. Я ж не могла ви-, випитувати ціну, це подарунок, але я знаю, впевнена, що він недорогий. Я цьому впевнена на сто відсотків. Тобто це таке, що людина собі зможе дозволити. Тобто один-два, що придбати, там спробувати. Ви ж розумієте, що це не обов'язково робити кожен день. Я хочу просто з вами поділитися, тому що цікава річ, і нам не від-, не вистачає відпочинку, нам не вистачає розслаблення. Нам просто цього не вистачає, і це дуже потрібно.